Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в Дніпрі знов велика трагедія. Дуже співчуваю людям, які були в тому районі, і взагалі всім українцям, які вже четвертий рік війни знаходяться в постійному стресі. Немає ніякого настрою знімати відео, але посилку отримала і деякими товарами почну одразу користуватися, тому вирішила все ж таки зняти відео, щоб вам показати, бо зараз IHERB зробив акцію на 2 дні, знов таки для України, знижка мінус 29% на всю корзину, тому хто не встиг скористуватися минулого разу, то можете зараз це зробити. Зараз покажу, що прийшло. Тут товари з різних категорій, все те, чим ми користуємось на постійній основі. Майже все, що тут я купила, одразу ж піде в використання. Хотілося купити те, що потрібно саме зараз, щоб не зберігати довго, тому що кожен день не знаю, що може трапитись і чи варто робити якісь великі запаси. З розділу пробників зі знижкою мінус 50% був ось такий ацетил L-карнітин від бренду Force Factor. Тут в одній капсулі 500 мг і їх 100 в баночці, веганський. Я вже показувала карнітин в попередньому відео з порожніми пляшками від Doppelherz. Він закінчився, тепер буду приймати ось цей для підтримки нормального рівня енергії, для нервової системи та підтримки під час тренувань. Знов таки найбюджетніша омега-3, яка представлена на сайті від бренду Now. Є баночка на 100 капсул, є на 200. По ціні однаково, що купляти дві по 100, що одну по 200. Дивіться, як вам зручніше. Тут 180 мг EPA, 120 мг DHA в одній капсулі, і приймати потрібно по дві капсули. Омега-3 потрібна нам для серцево-судинної системи, для нормальної роботи мозку. І з неї, як і з лецитину, складаються мембрани всіх клітин нашого організму. Взяла ще одні льодяники від кашлю та від болю в горлі в такій красивій упаковці від бренду Herbion.
Тут у нас їх 25 штук в пакеті. Кожен льодяник в індивідуальній упаковці з лимоном та медом. В складі у нас міститься вітамін С, його тут мало, 3,5 мг, доданого цукру 1,9 грам. Є тут солодка, тмін. Маю сподівання, що ці льодяники будуть, звісно, працюючими. Знов в нас тривога, тривога за тривогою цілий день. Взяла в запас ще один свій улюблений дезодорант від бренду Arm & Hammer, серія Essentials. Натуральний дезодорант без алюмінію, без парабенів та фталатів. 71 грам його вага. Саме отакі білі упаковки без алюмінію. Там є з ароматами і без. Це в мене дезодорант без аромату. Склад можете подивитись на сайті, він дійсно безпечний і рекомендований лікарем. Для дитини вперше замовила ось цей комплекс від Life Extension, тому що іноді їй набридає приймати велику кількість різних добавок окремо. Періодично купляю комплекси мультивітамінів та мінералів. І ось цей Super Day хвалило багато лікарів. Тут дійсно гарний склад, гарні дозування всіх вітамінів і мінералів, гарні форми. Приймати потрібно по 2 капсули в день. Якщо немає дефіцитів, то можна і по одній. Якщо по дві, то тут на місяць прийому на одну людину. Думаю, що буде хороший ефект також і по знижці мінус 29% була вигідна ціна. Цей комплекс є і в таблетках, і в капсулах. Мені більше подобаються капсули. Мені здається, що капсули краще розчиняються при прийомі, ніж таблетки, і тому намагаюся в таблетках не замовляти. Якщо подивитись склад, тут дуже дрібно написано. Наприклад, вітаміну С на 2 капсули 470 мг, це дуже гарне дозування. Або вітамін В12 метилкобаламін, його 300 мікрограм, 12 500% від добової норми. Тому я думаю, що можна буде приймати і по одній капсулі. Цього буде достатньо для дитини, наприклад.
Про це, друзі, я довго розповідати не буду. Кому потрібно, пройде за посиланням, подивиться. Посилання на всі продукти, які я показую тут, будуть, як завжди, в описі під відео. Замовила декілька видів чаю від бренду Йогі. Завжди, коли знижка на всю корзину, я їх купляю. Це підтримка при стресі, чаї всі безкофеїнові. В складі міститься ашваганда, 16 пакетиків в упаковці. І другий чай у нас для жіночого здоров'я. Я багато разів його вже замовляла, з листям малини. Дуже приємний смак, мені подобається і гарно впливає на стан нашої гормональної системи. Ця добавка від бренду Micro Ingredients, звісно ж, буде використовуватись дуже довго, тому що в упаковці аж 300 гелевих капсул з олією МСТ, це ашваганда, велике дозування. Тут чомусь потрібно за рекомендацією приймати дві гелевих капсули. Я буду приймати по одній. Я думаю, що вистачить і однієї капсули, тому що в двох капсулах тут 300 мг. Я думаю, що 150 буде достатньо. І є ще екстракт чорного перцю. Капсули повинні бути темного кольору, як зображено на упаковці. Зараз для підтримки нервової системи це просто необхідний продукт, і жінкам в менопаузі можна приймати для підтримки гормонального фону, а для тих, хто ще не в менопаузі, потрібно робити невеличкі перерви. Таку добавку від бренду Life Extension замовляю вперше. Вона називається Forskolin. Тут 60 капсул, 10 мг в одній капсулі, а самого екстракту Coleus Forskohlii 100 мг. Про цю добавку дізналась нещодавно, замовила її для того, щоб спробувати позбутися проблем зі шкірою, а саме це екзема, дерматит. Вона застосовується в цих цілях також для боротьби з інсулінорезистентністю і ще використовується для схуднення, але, звісно ж, в комплексі з тренуваннями, тому що якщо будете неправильно харчуватися і не виконувати ніяких фізичних навантажень, просто пити ось цей форсколін, то, на мою думку, ефекту ніякого не буде. Спробую потім в порожніх пляшечках обов'язково вам розповім, чи побачила я якийсь ефект.
Зі знижкою мінус 29% не змогла втриматись і замовила свій улюблений пральний порошок від Grab Green. Він відбілюючий, 24 подушечки всередині, мені на 24 прання, але підходить він і для білої, і для кольорової білизни. Кольорову білизну він робить ще більш яскравішою, допомагає зберігати колір. 360 грам у пакеті, натуральний, безпечний, якісний склад, не викликає ніяких алергічних реакцій, тому завжди з задоволенням використовувала цей засіб. І останнє, друзі, в цьому замовленні це рожева гімалайська сіль. Теж купляю її постійно і завжди вона є в використанні і в запасі. Найбюджетніший варіант на сайті, але від того не стає гіршим. Тут велика упаковка 453 грама, надовго вистачає. Багатий хороший склад з великою кількістю мікроелементів корисних, тому дуже рекомендую. Ось таке, друзі, було наше замовлення зі знижкою мінус 29%. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дуже чекаю на вас в коментарях, щоб ви написали, що ви купили собі під час цієї знижки, якщо замовляєте на сайті IHERB. Буде цікаво прочитати, іноді ви пишете дуже корисні коментарі, я дізнаюсь багато нової для себе і важливої інформації. Також, хто не встиг зробити замовлення зі знижкою мінус 29 на все, ви можете зробити його зараз. Є ще 2 дні в запасі. Користуйтесь моментом, робіть запаси на сезон вірусів і застуд. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Будьте в безпеці і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!